Вітаю! Сьогодні покажу ще один варіант, як можна приготувати гомілки. Так ви ж їх точно не готували. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. На сковорідку вливаю соняшникову олію, викладаю гомілки і просмажую з обох сторін. Заливаю окропом, накриваю кришкою і протушковую до готовності гомілок. М'ясо готове, охололо. Тепер відділяю м'ясо від кістки. Ось зробила, кісточки самі не викидаю. Тепер м'ясо потрібно нарізати маленьким кубиком. Тепер беру картопляне пюре, до нього додаю куряче м'ясо, також на малу терку натру твердий сир. Додаю мелений чесничок, паприку, чорний мелений перець, спеції до курки і перемішую це все. Також сюди можна додати обсмажені печериці. Буде також дуже смачно. Тепер формую кульку, роблю таку ліпьошечку, беру кісточкою, завертаю її всередину і заліплюю. Ось виходять такі штучки. Тепер знадобляться яйця, борошно і панірувальні сухарі. До яєць додам дрібку солі. Тепер беру підготовлену кісточку із начинкою, чи як, в борошно, яйце, і сухарі. Ось підготувала, тепер переходжу до плити. В розігріту добре олію викладаю гомілки і смажу до золотистої скоринки. Подаємо із своїм улюбленим соусом. Це нереально смачно. Смачного!